Всім привіт! Давно вже до вас не виходила, так як всі знають і розуміють, у нас відключення світла дуже часті. І поки з роботи приходжу, не було часу як знімати. Сьогодні вже п'ятниця, тринадцяте грудня, і от вирішила вийти до вас привітати. І вийшла до вас так, зняти невеличке таке відео, привітатися, <clears throat> щоб ви не забували про мій канал. І хочу показати вам уже нашу справжню зиму. Е, уже випав сніг, тримається, у нас уже морози, сьогодні п'ять градусів, а далі передають уже більше. Тому ми вже всю роботу з виноградником зробили, з усім справились, можемо спати спокійно собі і до весни е, ні про що не думати. І потім ще вам хочу прикріплю, вже продовжу це відео, хочу показати вам, нам прийшла посилка від нашого підписника, посилка подяка, скажімо так. Ми ось нещодавно відправляли ще замовлення, і наш підписник вирішив нам віддячити на нашу ж адресу. Тому покажу вже вам розпаковку, що ж, подивимося, що нам передали. А зараз покажу вам ще наш виноградник, уже вкритим таким білим е, одіяльцем, білою ковдрочкою. Пройдусь, вам покажу зараз. Ось увесь наш, все наше багатство, виноградник, персики, все так в снігу. Зараз вам покажу. Зараз двадцять хвилин четвертої і шість градусів морозу. А на сьогоднішню ніч передають уже до п'ятнадцяти. Ось так. Дивіться, весь <clears throat> виноград наш захований, що навіть не видно ніяких ні горбочків отут, щоб, що він тут був. А от там, де був більший, то видно такі кучугурки. Така краса вже зимова. Сонечко світе, морозець бере сильніший. Це я. А це у нас тут фуршетний незахований. Ой, провалилось. Минулого року ми його також не ховали. І все було добре, так як в нього морозостійкість до двадцяти шести градусів. Минулого року ми не вкривали і вирішили цього року також спробувати. Побачимо, що вийде з цього. Садок наш яблуневий.
Така зимова краса у нас. Можете в коментарях поділитися, яка погода у вас, розповісти. Можливо, в когось ще дощ іде, поки у нас тут мороз і сніг, або вже випало по пояс снігу. Ось таку посилочку ми отримали від наших підписників. Це були люди е, останніми нашими замовниками, які замовляли у нас саджанці в цьому році. Е, це були зі Львова, і посилка до нас також прибула зі Львова. Ось в такій коробочці. Не знаю, що тут. Це були люди, новачки, підписники наші, новачки в цій справі. Вони захотіли для себе мати смачний виноград. І ми відправили декілька саджанців, але не знала, як правильно садити. Тому ми в телефонному режимі зробили консультацію, розказали, як, що потрібно робити, порекомендували відео для перегляду, як це робимо ми. І ось в знак вдячності, так як саджанці наші дуже сподобались, ми отримали ось таку вдячність. Зараз ми разом з вами розпакуємо, глянемо, що тут нам передали. Так. Тут щось важкеньке насправді. Так. Картону багато, бумаги. Так, щось у нас тут кругле. І це у нас, я так розумію, мед. Ой.
Відеречко меду, гляньте. Ось така порція нам на, на зиму до чаю. Дуже-дуже дякуємо. Дуже приємно отримувати скільки смакоти й корисності. Дуже велике дякуємо. Нехай наші саджанці вам дарують плоди. Хай гарно хочу нагадати, що деякі саджанці у нас ще залишилися.
Ще родять.
Ми їх зберігаємо в погрібі. Тому в кінці січня я виставлю, е, поновлю прайс. Е, можливо, комусь треба буде лоза для вкорінення, е, то можете ще потім звертатися, і тому обов'язково слідкуйте за мною. Е, будьте активні, пишіть коментарі і до зустрічі далі у нових відео. Не покидайте мій канал.